Думаю, всі ми можемо зізнатися, що періодично ми проводимо на унітазі більше часу, ніж це потрібно для того, щоб відповісти на зов природи. Хтось грає в смартфоні, хтось читає книгу, хтось дивиться серіал. Тобто всіяко добре проводить час. Проблема полягає в тому, що це не минає безслідно для нашого організму і особливо для прямої кишки. Таке положення тіла порушує природній кровообіг прямої кишки і викликає в ній застій венозній крові. Застій венозної крові сам по собі – це дуже потужний провокуючий фактор для розвитку геморою. Додайте до цього необхідність тужитися при закрепах, і ми майже створили ідеальні умови для формування та швидкого прогресування геморою. Тому, якщо в описаній вище ситуації ви впізнали себе, то, по-перше, будь ласка, не засиджуйтеся. З точки зору здоров'я прямої кишки дуже важливо добитися тривалості дефекації до п'яти хвилин. Тому, будь ласка, приберіть смартфон, книгу чи планшет, їм не місце в туалеті. По-друге, відкоригуйте дієту таким чином, щоб стул був регулярний і м'який. Ну і третє, якщо є скарги чи симптоми, то, будь ласка, записуйтеся на консультацію до проктолога. Не займайтеся самолікуванням, ваше здоров'я є важливішим, ніж можливість цікаво провести час на унітазі.